Всіх вітаю! Сьогодні у нас в роботі Toyota Sequoia, це однокімнатна квартира на колесах, і сьогодні ми сюди будемо встановлювати сучасну автомагнітолу з круговим оглядом. Зараз покажу, як це виглядає в салоні. Ось така стояла стара магнітола. Для дві тисячі восьмого року це була, напевно, топ, але в двадцять четвертому році вона вже нікуди не годиться. Тому встановили сучасну, е, магнітолу ві ті ай, два ка монітор, триста шістдесят огляд є. Бо можемо моніторити любі зони, тобто ось я включаю правий поворот, ми бачимо все, що відбувається справа. Включаємо лівий поворот, бачимо все, все ліве, включаємо круговий огляд, бачимо все, що відбувається кругом автомобіля. В автомагнітолі є, е, швидкий процесор, шість сто двадцять вісім пам'ять, і в принципі вона надсучасна на сьогоднішній день. Ми можемо включити собі навігатор, ми можемо працювати, е, з YouTube, можемо скачати з App Store будь-який додаток і також це все користувати. Є еквалайзер, є ді ес пі процесор, можна налаштувати під себе музику. Е, і, в принципі, встановити сюди дуже багато додатків. Також, звичайно, є сучасний CarPlay, за допомогою якого можна підключати свій телефон до магнітоли та повністю ним управляти, е, додатками, які у вас встановлені. Тому, е, телефонуйте і пишіть нашим менеджерам, підберемо вам магнітолу та інсталюємо на ваш автомобіль.